Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир серця і премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог, багатий милосердям, з великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом і благодаттю ви спасені, і разом Ісусом воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, що в майбутніх віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті по своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаті через віру, і це не від нас, а дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися, бо ми Його сотворіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: що мені, тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не мучи мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, що він не велів їм йти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, що він дозволив їм війти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулись стадо з кручі озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх, і він війшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Благословення Господня На вас Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли апостоли, учні Ісус пристали Герасин краю, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. І далі нам Євангелія характеризує отого чоловіка. Характеризує і нам Євангелія, в якому він стані був, до чого він дійшов. Навіть можна сказати, до чого він вже дожився, докотився. Євангелія говорить, він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Ось, дорогі в Христі, до якого стану людину опускає гріх. Людина, яка не є в стані гріха, вона є приємна Богові, приємна іншим людям, вона цілком по-іншому виглядає. Людина виглядає як людина. Але сьогоднішня нам Євангелія показує крайність гріха. Яку силу має гріх? І що він може зробити з людиною? Що людина може опуститися до такого стану, може так жити, що навіть тварини до такого стану не опускаються. З давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Гріх до такого стану може довести людину, що навіть та людина сім'ї, родині вже стає непотрібною.
Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене. Благаю тебе, не муч мене». А ви зараз в Євангелії, ви чули якісь слова, щоб щось Ісус до нього говорив? Чи ви чули, щоб Ісус до нього звертався? Ми з вами тільки прочитали, що Ісус вийшов на берег з учнями і апостолами. Присутність Ісуса вже тому, тому біснуватому зробила вже таку велику неприємність. Він від присутності Ісуса відчував муки. Він велів нечистому духові вийти з чоловіка. І далі нам Євангеліє далі характеризує життя тої особи. Дух часто хапав чоловіка. Його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ось до чого може привести гріх. Ісус спитав його: як тобі на ім'я? Легіон, відповів той. Багато бо бісів йшло в нього. Легіон, десять тисяч. Звідки вони взялися? Не один, не два, не п'ять, не десять, десять тисяч. Ви знаєте, коли є побожна, свята сім'я, родина, то і людина в такій сім'ї зростає побожною, любить Бога, виконує Божі заповіді, тому що родина і сім'я в житті кожної людини відіграє дуже велику роль. Ви дуже добре знаєте, що якщо одружуються діти, дитина попадає в іншу сім'ю, і коли та сім'я є побожна, то і ваша дитина буде побожна. Якщо та дитина, яку ви водили до церкви, вчили, попадає в сім'ю недобру, непобожну, нерелігійну, то наступає деградація.
Сім'я дуже багато вирішує, в яку попадає людина. А нам Євангеліє говорить, що вся та місцевість, вона була гріховна, отой Герасинський край, край гріха, переступлення Божих законів. І тому не дивно, що в ту особу війшло десять тисяч. Тому що коли вся місцевість є гріховна, то як тій місцевості може бути якась людина, хоч одна свята, може бути, але це рідко буває. Бо свята родина, спільнота, суспільство піднімає людину, а гріховне, навпаки, людина деградує. І в кінці Євангелія ми з вами бачимо, що настільки ота деградація була в тому краю, що навіть Ісуса вигнали. Сказали до Ісуса: йди з наших околиць. Він звільнив того опутаного, того біснуватого. А вони до нього сказали: йди з наших, йди від нас. І знаєте, ще ми маємо ще таку одну подібну притчу про того блудного сина. Пам'ятаєте, отой молодший син, поки жив у батька, жив в достатках, перстень мав на руці, гарні одежі, а коли пішов від батька, сам відійшов, покинув батька, тобто покинув Бога. Що з ним сталося? До якого стану він дійшов? До чого допровадив гріх? Гріх до того допровадив, що він би навіть радий був би їсти те, що їдять свині. Це є деградація, до якої доводить гріх. Сьогоднішня Євангелія подібний спосіб нам також показує гріх, в якому стані людина перебуває в грісі. Тому, дорогі в Христі, кожен з нас повинен старатися жити з Богом, від Бога не відходити і втікати, дорогі в Христі, від гріха, уникати гріха, втікати від нього. Можна боротися, але краще до боротьби не доводити.
Знаєте, бо можна не завжди, коли є боротьба, ми виходимо переможцями. Але краще втікнути, не допровадити до того. Це буде надійніше. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний.